Привіт!
Привіт! Сьогодні у нас програма схуднення 8 тижнів для чоловіків продовжується, і ми на кухні.
Так, ми на кухні, в нас зустріч навчального характеру, так сказати. Ми сьогодні будемо складати раціон для Роми на цілий день, причому такий, який можна взяти з собою. І щоб в нього не було потім ніяких відмазок в стилі, що він був на весіллі або ще десь і не міг нормально харчуватися.
Я не мав що з'їсти, я не мав часу.
Угу. Що в нас сьогодні? На сніданок у нас гречка і яйця.
Беремо гречку, беремо каструлю.
Угу. Дуже зручно брати гречку в пакетиках. Чому? Тому що ми чітко знаємо, що там 100 грам гречки, і якраз ця норма підходить для Роми. Зараз готуємо на одну людину. Якщо у вас в сім'ї двоє, четверо і так далі, то мусите розраховувати на ту кількість людей, яка у вас є. Якщо ви жінка, то буде достатньо 50 грам гречки, і все ще залежить від вашої ваги. До гречки ми в якості білків використаємо яйця. Ми беремо 3 яйця і тільки один жовток використаємо.
Ми це зробили.
Ми це зробили. Наразі маємо 3 білки і один жовток, з яких ми зараз зробимо омлет. Я додаю сюди трішечки води, і Рома зараз це буде взбивати вилочкою.
Кать, а якщо солі, можна трішки?
Ну так, зовсім трішечки, от зовсім-зовсім. І сковорідка в нас вже розігріта, тому виливається все туди. Далі, денний перекус. Денний перекус – це той час, коли було б дуже добре вжити прості вуглеводи. Тому ми оберемо яблучко, тут містяться харчові волокна і дуже багато всього корисного. Також ми беремо молоду моркву і все це Ромі складаємо з собою на перекус. На обід в нас буде бурий рис з індичкою. Тому бурий рис ми вже відправляємо варитися в спеціальну пароварочку.
Хотілося б зауважити, що ми смажимо омлет на, звісно ж, по можливості, на просто тефлоновому покритті, без жодної олії, без жиру.
Тим часом ми беремо індичку і готуємо її до того, щоб відправити в духовку. Що ми зараз будемо робити? Ми її здобримо чимось таким, щоб потім вона була набагато смачніша. Що це може бути? Це може бути часник, це можуть бути трави. В даному випадку у нас італійські трави, які містять морську сіль, і також суміш перців. Ми дуже трішечки додаємо їх. Все, достатньо. Перевертаємо.
Це виходить на твій смак, а не на мій, якщо ти кажеш достатньо.
<laughs> Так як ми в духовочку ще збираємось відправити кабачок, то відповідно його теж мусимо підготувати.
І викладаємо його на деко. Але чекай, ми маємо змастити трішечки, от буквально однією крапелькою олійки. Ми розрахуємо, що це десь зовсім трішки. От все, достатньо. Зараз будемо це все розмазувати, добре?
Я не знаю, чи тут є що розмазувати.
Достатньо. Нам головне, щоб потім кабачок добре відійшов. Можна, але зовсім трішки, тому що тут є сіль.
О, тут є сіль!
Краще без солі травками посипати. Так. От неслухняний він.
Тут є сіль!
Зовсім. Ми відправляємо це все в духовку.
Духовка у нас розгріта до 200 градусів. Відправляємо на 20 хвилин.
І тепер ми переходимо до приготування салату на обід. Угу.
Знаєш, як правильно чистити перчик болгарський? Коли ми, дивись, оце всередину вдавлюємо і виймаємо майже без цього.
Ану, покажи. Симпатично. Вау.
Майже без зернят.
Класно.
Ну, приблизно це у нас 1/4.
Швиденько нарізаємо. Дуже швидко, дуже швидко, і все в нас вже майже готове.
Дуже швидко, дуже швидко. Ми ще доріжемо помідорчик. Помідорчик весь.
Помідорчик, так. Так. Рома нарізав овочі. І тепер переходимо до заправочки нашого салату. Що б ми хотіли туди відправити? Ром, ти перчик любиш?
Я люблю все.
Добре, тоді трішки перцю, трішечки травок.
Традиційно трішечки травок, тому що в них є сіль.
Досить. І відправляємо туди 15 грам лляного насіння. Замість олійки. От олійка з них набагато корисніша, ніж олійка, яка магазинна і яка вже мала контакт з киснем. І в нас лишається приготувати вечірній перекус для Роми, який буде складатися з натурального йогурту 1,5% і, вгадайте, чого ще? Висівок. Ми стараємося перекусити десь в районі 5 годинки, пообідати в районі 3, а повечеряти бажано до 8 години. І потім на ніч перед сном, якщо дуже захочеться їсти, що можемо з'їсти?
Огірок, капусту.
Ну, зелень можемо з'їсти, так. А що ще? Білкове щось?
Можемо кефір без нежирний.
Нежирної рибки шматочок, нежирної курки або індички так само. Тобто маленький кусочок можемо з'їсти м'яса, але бажано, щоб останній прийом їжі був все-таки за декілька годин до сну. Отож, сьогодні ми приготували сніданок, і в якості сніданку в нас гречка і омлет. Також ми приготували для Роми денний перекус, це яблуко і молода морква. На вечірній перекус в нас йогурт натуральний з висівками 1,5% жирності. На обід в нас салат, бурий рис і індичка. І на вечерю в нас кабачки, приготовані в духовці разом з індичкою. Підведемо підсумки по нашому сьогоднішньому денному раціону.
На екрані ви зараз бачите загальну калорійність раціону, а також кількість білків, жирів і вуглеводів у відсотковому співвідношенні. І я хочу зараз звернути вашу увагу на те, що при приготуванні їжі ми майже не використовували ніякі додаткові жири. І при цьому ми отримали достатню кількість жиру на день. Як так вийшло? Справа в тому, що жир міститься в багатьох продуктах, і по крупинці за цілий день ми назбираємо ту норму жиру, яка нам необхідна. Сьогодні жири в нас були в індичці, основна маса, також в яйцях, також у льняному насінні, у одній чайній ложці оливкової олії і у висівках. Зовсім мало жиру в гречці і рисі. Відповідно, ми назбирали загальну норму. Будьте уважними, не додавайте додаткові жири. В одній чайній ложці будь-якої олії приблизно 8 грам жиру. Потрібно дуже обмежити себе в цьому для того, щоб не перевищувати норму, причому значно перевищувати, як ми це зазвичай робимо. Будьте уважними до себе і турбуйтеся про своє здоров'я. Ідемо далі. Що стосується вуглеводів у нашому раціоні, то основну масу вуглеводів ми отримали з гречки і бурого рису. Це складні, довгозасвоювані вуглеводи, які містять багато мінералів, вітамінів і клітковини. Також вуглеводи ми отримали з овочів, що для нас необхідно, і обов'язково включайте в свій щоденний раціон овочі. А прості вуглеводи ми отримали з фруктів. Це в даному випадку у нас було яблуко. Це найкращий варіант для того, щоб отримати швидкий цукор. Особливо класно вжити такі прості вуглеводи перед тренуванням, для того, щоб мати енергію. Якщо вам потрібна швидка енергія, це те, що треба. І що стосується солі, ми застосовуємо мінімум солі в період схуднення. Спеції можна використовувати на свій смак, це додає їжі неповторності, особливого колориту. Ідемо далі. Що стосується білків, з чого ми отримали основну долю білків, це індичка, звісно, 400 грам, яку ми поділили на дві частинки, 200 грам обід і 200 вечеря. Пам'ятайте, що важимо ми продукти в сирому вигляді. Клітковина, вона містить дуже, дуже багато білків, але ми її вжили зовсім трішки, тому і, відповідно, білків там зовсім мало вийшло. Також це насіння і будь-які горішки містять дуже багато білків, в даному випадку льняне насіння. Зелень вся містить білки, просто в меншій кількості. Так само гречка і рис містять білки. І в загальній кількості ми отримали добову норму білків, яка потрібна Ромі. Як визначити свою норму? От я, до речі, від неї би і відштовхувалась, в принципі, при складанні раціону. Якщо ви хочете запланувати раціон на день, то беріть 1 грам білків на кілограм маси тіла і до 1,5 грами білків. Якщо ви набираєте масу, то не менше 2 грамів білків на кілограм маси тіла.
Якщо ви худнете, то достатньо від 1 до 1,5 грами білків. Це будівельний матеріал для м'язів, і якщо ми хочемо втрачати вагу, нам потрібно, щоб м'язи були сильними в тонусі і щоб обмін речовин був досить високим. Ще декілька нюансів, які стосуються раціону. Потрібно, щоб ваш раціон був кольоровим. Просто візьміть і сфотографуйте те, що ви їсте протягом дня, а потім подивіться на фотографії, що у вас вийшло. Якщо ваш раціон виглядає якось тьмяно, він, наприклад, білий і зелений, і в ньому немає нічого червоного, оранжевого, жовтого, то додайте ці кольори у ваш денний раціон. Звісно, якщо ви відчуваєте потребу. Можливо, ви просто не помічаєте, що ви перестали вживати ці кольорові продукти. Кожен продукт, він є особливим, і ми маємо зробити так, щоб наш раціон був максимально різноманітним і насиченим. При цьому дотримуючись основних правил. Основну частину вуглеводів ми вживаємо в першій половині дня, і це в основному мають бути складні вуглеводи. Лише 15% вуглеводів можуть віднестися до простих. І бажано, щоб прості вуглеводи – це був саме фрукт. Тепер щодо другої половини дня, то ми переходимо до білкової нежирної їжі і зелених овочів. Огірки, кабачки, зелень, зелений перець, все, що менш солодке. Звісно, нічого не трапиться, якщо ви з'їсте ввечері помідор, але обирайте менш солодкі помідори. Пам'ятайте, що якщо ви на вечір наситите свій організм цукром, то все це буде давати вам енергію протягом усієї ночі, а енергії ви вночі витрачаєте не так багато, як вдень, відповідно, ви не схуднете, а основну частину ваги ми втрачаємо саме за ніч. Важливо не насичувати свій організм перед сном. Бережімо себе і турбуємось про своє здоров'я. Особливу увагу приділяємо харчуванню.